Читаємо контракт, щоб захистити вас від шахраїв в Німеччині. Самостійний пошук роботи може бути дуже виснажливим, особливо в Німеччині. Але цей період, звісно, заміниться великою радістю, коли ви нарешті отримаєте новину про те, що вас приймають на роботу. Але перед тим, як погодитись на усі умови і підписати контракт, слід перевірити кожен пункт дуже-дуже ретельно, бо ніхто не застрахований від підводних каменів, які можуть, звісно, зіпсувати вам кар'єру. Всім привіт! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. І сьогодні ми розберемось з вами в темі робочих контрактів в Німеччині, щоб уникнути негідних умов праці, а також підозрілих роботодавців. Якщо вам подобається тема цього відео, то обов'язково залишайте свій лайк, а також підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Вид договору. В Німеччині договори поділяються на постійний та тимчасовий. Саме в тимчасовому трудовому договорі, тобто Befristeter Arbeitsvertrag, вже одразу встановлена конкретна дата, коли цей договір буде зупинено. І коли ця дата настає, то, звісно, вона не потребує цей договір розірвання з боку працівника або роботодавця. У постійному трудовому договорі Unbefristeter Arbeitsvertrag дата закінчення трудових відносин не вказується, тобто цей договір потребує розірвання або з вашого боку, або з боку роботодавця. Також зверніть увагу, що якщо ви не впевнені, що можете самостійно знайти роботу після закінчення строку дії тимчасового трудового договору Befristeter Arbeitsvertrag, то вам слід зареєструватись в агентстві з працевлаштування Agentur für Arbeit для пошуку роботи. Що таке тарифний договір або Tarifvertrag? Тарифний договір – це угоди між працедавцем або об'єднанням працедавців та певною профспілкою, тобто Gewerkschaft німецькою мовою. Останні виступають за права працівників. Тарифний договір допомагає регулювати умови праці працівників на підприємстві, тобто це може бути час роботи, або це може бути заробітна плата тощо і так далі. І це зазвичай стосується певної сфери, тобто може бути хімічна промисловість або метало- та електропромисловість і так далі. Якщо вам цікаво послухати окремо про тарифний договір, ви можете написати нам про це в коментарі, і ми тоді знімемо окреме відео для вас. Сторони договору. Тут ніби все зрозуміло, бо договор укладається зазвичай між двома сторонами. Але є певний нюанс, бо треба звертати увагу, в разі спору в контракті першорядне значення має е, саме те, хто і з ким укладає даний контракт.
Тобто, якщо в роботодавця є декілька юридично зареєстрованих фірм, то звільнення має відбуватись саме через ту фірму, на яку ви були зареєстровані. В інакшому випадку звільнення просто не відбудеться і розірвання контракту також. Те саме стосується і працівника. Мінімальна заробітна плата в договорі. Всі повнолітні наймані працівники, а також більшість практикантів, мають право отримувати встановлену законом заробітну плату. Вона коригується щороку, і з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року вона становить дванадцять євро брутто за годину. Тобто наймані працівники не можуть отримувати менше за цю суму. Зверніть увагу, що отримання мінімальної заробітної плати, яка встановлена законом, не поширюється на наступні групи осіб. Це, по-перше, практиканти, які проходять обов'язкову шкільну або університетську практику. Також це практиканти, які проходять практику з первинної професійної орієнтації і тривалість якої не перевищує трьох місяців. Також це групи осіб, які проходять певні заходи від Jobcenter або від Agentur für Arbeit, наприклад, заходи з первинної кваліфікації. Також це стосується групи людей, які не були працевлаштовані більше року і наразі працюють менше ніж шість місяців, і також стажисти. Для учнів, які освоюють нову спеціальність, тобто Ausbildung, з дві тисячі двадцятого року також встановлено мінімальну заробітну плату. Такі учні не можуть отримувати менше, ніж п'ятсот вісімдесят п'ять євро на місяць. А також, відповідно, з кожним роком заробітна плата таких учнів буде відповідно зростати. Скільки годин ви повинні працювати? А, взагалі, за офіційним контрактом ви не маєте права працювати більше, ніж вісім годин на день. А, є виняток, тобто, якщо ви за короткий строк будете працювати десь по десять годин на день, це дозволяється, але вам обов'язково треба це компенсувати і всі додатково напрацьовані години вам треба буде відгуляти протягом шести місяців. Перерва на роботі. Якщо ви працюєте більше шести годин, то, а, ви маєте відпочити мінімум тридцять хвилин. Якщо ви працюєте більше дев'яти годин, то ви маєте право на перерву сорок п'ять хвилин. Якщо мова йде про неповнолітню особу, тоді після чотирьох з половиною годин праці ви маєте відпочити тридцять хвилин і після шести годин праці ви маєте відпочити шістдесят хвилин. Перерва в Німеччині зазвичай не оплачується. Короткі паузи в роботі, які не перевищують п'ять хвилин, зазвичай не рахуються як пауза, а рахуються як робочий час і не будуть вираховуватись з вашого робочого часу. Тобто, якщо ви хочете відійти до туалету або просто трохи перепочити, то у вас буде така можливість і відпрацьовувати це не треба. Проте саме перекури, а, вважаються часом перерви, і ви не можете постійно бігати на перекури, тому цей час, витрачений на перекури, ви маєте відпрацювати. А також роботодавець має право взагалі заборонити перекури.
Понаднормована робота. Понаднормована робота або Überstunden – це ваші додаткові години роботи. Тобто, якщо ви працюєте більше, ніж це зазначено в вашому контракті, то ви виконуєте понаднормовану роботу. Взагалі, чи повинні ви її виконувати, чи ні, залежить від того, що записано у вашому робочому договорі або в тарифному договорі. Якщо в цих видах договорах є якесь положення, яке фіксує те, що ви маєте виконувати такий вид роботи, то дійсно ви тоді маєте прислуховуватись до цього і виконувати, коли роботодавець від вас цього потребує. Якщо таких положень в цих видах договорів немає, тоді ви можете відмовитись від понаднормованої роботи. Яким чином буде компенсовано понаднормовані робочі години, зазвичай описується в робочому договорі. Тобто це може бути або відгули, або це може бути додаткова оплата. Але якщо в договорі немає ніяких положень про те, як буде компенсовано додаткові робочі години, тобто якщо вони не будуть компенсовані ні відгулами, ні додатковою оплатою, то вони, Überstunden, не мають перевищувати більше, ніж десять відсотків від узгодженого в контракті вашого робочого часу. Зверніть увагу, що для працівників, які отримують в Німеччині дуже високу заробітну плату, понаднормовані години не оплачують. Станом на дві тисячі двадцять другий рік для Східної Німеччини це заробітна плата становить шість тисяч сімсот п'ятдесят євро брутто, а для Західної Німеччини становить сім тисяч п'ятдесят євро брутто. А я з вами прощаюсь, бажаю вам дуже гарних вихідних і очікуйте найближчим часом другу частину нашого розбору робочого контракту. Всім па-па!